Дівчатка, ви часто запитуєтесь про дренажні килимки. Ще ось один із варіантів. В звичайному магазині господарському, да, в звичайному відділі можна придбати ось отаку силіконову, це силіконова, підкладку, чи як воно, решітку для раковини. У нас це продається в нашому магазині, це харчовий силікон. Вони такі точно бувають, але більш такі цупкі, як пластмаса. Не гнуться ніде нічого. Буває пластмаса, але м'якенька. Саме ось цю я вам зараз показую, це силікон, харчовий силікон. Коштує вона, я її брала, здається, 30 гривень, щось таке. Легко дуже ріжеться звичайними ножицями, ось по цих ромбиках. Легко миється. Берете листик, який вам треба, чи то форму, чи то решітку, якщо просто обсушувати сир у холодильнику, так, а не треба, щоб з нього стікало. Якщо треба, щоб стікало, то виміряєте за розміром листика. І все, ножицями зрізаєте зайве, як зробила ось я. І ось вам чудовий дренажний коврик. У моєму випадку цей коврик використовується для халумі. Я на цей листик кладу халумі, коли воно готове. Сюди стікає зайва рідина, а ось за розміром решітки і коврик. І ось так це все виглядає. Я сподіваюся, такі силіконові коврики зараз можна знайти в будь-якому магазині. Варто тільки пошукати. Ще вони бувають в ось такому вигляді. Це м'який пластик. Бувають дубові такі, знаєте, які не гнуться. Це пластик м'якенький. Він добре гнеться, як бачите. Його також можна використовувати. Я раніше використовувала цей пластик тут, а зараз я ним пригнічую, коли мені потрібно в розсолі сулугуні пригнітити трішечки, щоб воно повністю було в розсолі. Тому зараз я ось цю решіточку, так як вона більш Міцна, я її саме для розсолу. Так само можна використовувати отаку решітку з м'якого пластику для засолювання адигейського або бринзи на зиму. Да, ми з вами розмовляли, що потрібно невеличкий зазор, ось оцього зазора хватає для того, щоб покласти на сир, зверху поставити невеличкий гніт і щоб сир ваш був повністю в сольовому розчині. Тому так як ця більш така цупкіша, хоча вона м'яка. Я вам ще раз показую, дивіться. То цю я забрала для просолювання сирів, а для халумі придбала новеньку ось таку силіконову. Ну і третій варіант, у мене також багато ось таких дренажок, вирізаних за різними формами. І для контейнерів для брі в прямокутній формі, і для різного розміру головок. Раніше це використовувалося в судочок, зараз це використовується просто так, як дренажна підкладка. На більших таких я покриваю латексом сири, на ось таких маленьких, це коли замовляють бринзу або фету в маленькій формі. Коли її достаєш з форми вже і потрібно покласти в будь-який контейнер, то якщо можна взяти маленький контейнер і покласти ось отак, отаку решіточку, зверху на неї головочку сиру, і вона не буде щільно торкатися дна самого контейнера. Ця, звісно, саме найтоньша за товщиною. Тут, ну, десь, я не знаю, 2, напевно, 2 міліметра товщина оцієї. Ось така сітка продається у нас також в господарському відділі на метр. До речі, з отакої сітки в усіх інтернет-магазинах продаються дренажні коврики різного розміру. Є 15 на 15, є 20 на 20, є 25 на 25, є вирізані 30 на 20, здається. Ну, це те, що я бачила по інтернет-магазинам. Тому ось вам варіанти дренажних ковриків. Якщо це контейнер, наприклад, для брі, то можна, там потрібно вище зробити саму цю повітряну подушку. В мене, ви бачили, в мене на дно я кладу два таких ось коврика для раковини, але вони цупкі, вони не м'які, вони з твердого пластику і вони ось отак не гнуться. Вони просто поклав і все.
Туди можна використовувати такий, але їх незручно й мити. Ці й мити зручніше, його як завгодно можна перегнути, якщо в раковині там посунути, подвинути. І все. Тому користуйтесь, будь ласка. Я думаю, ви знайдете для себе варіанти і підберете для себе дренажні коврики. І да, забула відразу сказати, але зараз згадала і вирішила дозняти, поки ще не монтувала. Стосовно ось оцих дренажних ковриків. Ось вони в мене, бачите? Різні, під різні форми головок, під різні контейнери. Є менші, є більші. Взагалі мені дуже подобається на них, коли і брі лежить. Та ну всі сири, які мають прийняти відбиток, красиві виходять на цих ковриках, вони як квіточки. Якщо перевертаєш частенько, взагалі виходить малюнок як квіточки. Але я не про це. Часто ви в мене запитуєте, а не могли би ви вислати? Зрозумійте правильно, я була ось в магазині і є ця сітка в наявності, і чисто теоретично можна було б порахувати, запитатися у вас, якого б розміру ви хотіли ці коврики. Але якщо вони будуть розміром, ну, скажімо, 20 на 20 або 25 на 25, так? Дивіться, от наприклад, ось оцей коврик, що в мене, скільки він іде? 20 на 12, да? Да. Цей у мене йде 20 на 12. Якби він був 20 на 20, то це був би ось такий, грубо кажучи, за розміром квадрат. І ці закваски, які я вам відправляю, оці пакетики на новій пошті, вони безкоштовні. А якщо я почну різати вам оці дренажні коврики і відправляти разом з заквасками, то прийдеться пакувати це у більші пакети. А більші пакети вже будуть платно. І тому вартість доставки у вас збільшиться. Ось так. А взагалі дуже зручні. Шукайте в себе.